Скільки разів візьме кріпкий мороз, стільки разів віє й холодний вітер та й навіває нову верству снігу. Стільки ж разів більшає біль і терпіння хворої вдови кравчихи.
Зимно, ненько, студень береться.
Зле нам, донечко, зле, йой-йой.
Ненечко дорогенька, нині святий вечір, а у нас нічого немає, і вам не легшає. Дозвольте ж мені, неньку, у місто піти. Заставлю одіж нашого покійного батеньки, куплю й ті ліки, що люди радили, і на вечерю дещо й дровець принесу. Швиденько повернуся.
Та студінь же на дворі.
А я ваші чоботи взую. Добре, ненечко?
Як замерзнеш, то вертайся з дороги.
Не замерзну, дорогенька ненько, що мені студінь?
Маруся вже не мучила дальше питаннями хворої матінки, тільки зробила, як думала, накрила її шматтям, що лишень у них ще було, взяла батьковий одяг і в місто помандрувала. Морозно, навколо біліють сніги, дерева обсипані інеєм і обліплені снігом. Нерухомо білі стоять вони, як у казці, сяють самоцвітами від холодного проміння зимового сонця. Гарно і любо від того Марусі. Дитина завжди дитина. От вже таки добре з полудня. Взимку який вам то день? Сюди-туди обернешся, та й вже вечоріє. Маруся вже й домів вертає, вона б рада зозулею полетіти до неньки, тільки що крил у неї немає. Сніг засипав стежки, що й сліду не видно, а мороз бере дужче, ніж вранці. Вітер повіває через її діряву старий кожушок і неначе приліплює пекучий мороз до самого тіла. Страшно Марусі в лісі. Та що ж, вона втомилася. Дитина завжди дитина. І втома прийшла значно скоріш, ніж гадала Маруся.
Ух, ледащо, роботою не займешся, висижуєш тут.
Не доміркувався до Марусиного безвихідного становища. Не порятував. Камінне серце було. Сказав і пішов далі. Марусине схлипування ставало тихіше, холод для неї меншає. В її серці робиться гаряче, любо. Вона бачить перед собою неньку і хотіла б її своїм гарячим серцем нагріти.
Ненько моя, нагрійтеся теплом мого серця.
Тремтячий голос став вириватися з її гортані. То був її плач. З оченят потекла одна велика сльоза. Студенний мороз заморозив її, перетворив на сніжинку, а буйний вітер поніс у далечінь. На небі засяяла вечірня зоря, наступила святовечірня тиша. Різдвяний ангел став літати від хати до хати, розсипаючи зірочки дарунків.
Ти, маленька білявиночко, що ти є, що смієш сідати на мою руку? Твої посестри такого не вчинили.
Я незвичайна сніжинка, я сльоза.
Сльоза?
Я сльоза убогої дівчинки Марусі.
Тої Марусі, що з синіми очима?
Так, ті сині очі зронили мене он там в лісі серед снігу. Студений мороз заморозив мене, а буйний вітер заніс мене сюди. Маруся лежить на снігу, замерзає небога. Врятуй її, ангеле, це ж вечір радості, не смутку, терпіння смерті.
Добре, лети.
Слухняний вітер приніс сніжинку до того багача, що бачив у лісі безпомічну Марусю та й зранив її ще лихим словом, та приліпив її до обличчя. Сніжинка розтанула і потекла сльозою прямісінько в келих, що в нього наливав собі вино господар богач. Він випив вино, а з ним і Марусину сльозу.
Дивне це вино, кляте це вино. Я бачив її, як вертав з міста. Думав, відпочива.
Привиділась йому замерзаюча Маруся, заболіло серце за біднятком.
Невже?
Різдвяним ранком сиділа Маруся у затопленій хаті коло своєї неньки. Зворушений газда зайнявся хворою вдовою, неначе своєю матір'ю, і хліба й до хліба всього дав.
Заходьте.
Заходьте, будь
Христос ся рождає.
Славіте Його.
Ось моя хазяйка веліла вам борошна передати. Як одужаєте, то пиріжків напечете.
Дякуємо вам і вашій хазяйці.
Добре, я ще ввечері до вас зайду.
А я, ненечко, сон мала, що десь то моє серце гаряче, таке гаряче, що вас ним хотіла зігріти.